Настя вже відвідує заняття у школі. Дівчина розповідає, що після практичного заняття на уроці біології їй стало зле. Цього дня на квітнику шкільного подвір'я школярі збирали насіння вічної нареченої. Припускає, що занедужила через це. Вже вдома у дівчини піднялась температура, з'явився алергічний висип. Ще двох учнів забрала швидка.
Красне лице було, чесалось, температура піднялась, визвали скору.
А інші твої однокласники?
Так само.
Однокласниці Насті кажуть, що збирали насіння на сусідній клумбі. Тішаться, що їм пощастило працювати з іншими рослинами.
Це не практичне завдання було. Це ми просто збирали насіння.
Це наша група, просто ми на тій клумбі якраз не працювали.
Мама Насті підтверджує, що дитина провела в лікарні 3 дні. Медики остаточного діагнозу не поставили. Жінка педагогів не звинувачує, каже, що подібних випадків може бути чимало.
На 3-4 дня была в лікарні. Они сказали, это неизвестно, что могло быть. Могло случиться где угодно и когда угодно. Этого никто не застрахован. У нас по Житомиру на всех клумбах они растут.
Вчитель біології від спілкування з журналістами відмовляється. Директор школи також не готовий коментувати ситуації. Каже, що триває службова перевірка. Контакт з молочаєм може нашкодити здоров'ю, підтверджує біолог Михайловський.
Представники цієї родини, а їх дуже багато, всі вони отруйні. Отруйні і корені, і стебла, і листочки, і особливо насіння, так як там є найвищий концентрат цих алкалоїдів. Кожна ж людина реагує на ці подразники по-своєму. У кого висипання, у кого там запоморочення.
Біля школи рослину вже видалили. Після інциденту комунальники мають перевірити території навчальних закладів щодо наявності отруйних рослин. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.